На превеликий жаль, сьогодні духовна музика не є надто популярною, але ми всі надіємося, що після таких потрібних заходів, які проводить Старосамбірщина, і щойно ми мали змогу побачити, які діточки виконували складні мелодії духовних пісень, але вони разом з нами. І тому хочеться зараз десь подякувати організаторам і ініціативній групі, яким Бог послав таку думку створити другий регіональний фестиваль духовної пісні. І ці оплески для вас. На сцені народний аматорський камерний хор «Реприза», керівник Олександр Карпенко. «Тебе поєм хресним древом».
Подяка народному аматорському камерному хору «Реприза», керівник Олександр Карпенко.